В морських глибинах день настає, Марін веселий тут давно живе. Друзів буде він гукать, щоб до вечора радо із ними гулять. Дружба в них міцна, знаєм ти і я. У пригодах їм сумно ніколи не буде. Буль-буль! В океані стільки див, їх віднайдемо ми. Не чекаймо тоді вперед, треба вже плити. Буль-буль! Під водою пригоди нас ждуть, Буль-буль! Таємниці глибини морські несуть. А під вечір удома ми ляжем спать, щоби завтра знов разом усі нам гулять.
Свято цвітіння коралів?
Що? Ти про нього не чув?
Це не його провина. Марін лише нещодавно переїхав до нашого міста.
У цю пору року зацвітають наші коралові дерева.
І кожна сім'я в Аквавілі вирушає на щорічне свято цвітіння коралів.
І ви йдете?
А вже ж, таке не можна пропустити.
Невже там так чудово?
Коралові квіти падають, як сніжинки, і весь кораловий риф, ніби чарівна країна.
Але найпрекрасніше — це пікнік під деревами.
А ще там так тихо і гарно читається.
А я так люблю плавати серед квітів.
Отакої, схоже, свято цвітіння коралів і справді класне.
Марине, то ти підеш?
А вже ж!
Що, багато роботи?
Її завжди багато.
Мамо, татку, ми маємо піти на свято цвітіння коралів.
Марине, лише після школи.
Уроки вже закінчилися. Усі йдуть на свято цвітіння коралів. Кажуть, там так чудово. А ми? Ми ж підемо.
Татко такий зайнятий. Не знаю, чи вийде.
Що? Не вийде? Будь ласка, татку.
Марине, що важливіше, свято чи моя робота?
Напевне, що робота.
Неправда. Важливіше мій син.
Справді, класно! Як чудово! Ми йдемо, йдемо.
А ти встигнеш?
Це? То це я миттю.
Що? То ми не підемо.
Мені шкода, але доведеться залишитися вдома. Татко не встиг закінчити роботу.
Доброго ранку, Аквавілю. Хіба погода не чудова? Сьогодні прекрасний день, щоб вирушити на свято цвітіння коралів.
Так, день і справді чудовий. Може, наступного тижня буде ще кращим.
Сьогодні остання можливість застати цвітіння коралів. До наступного тижня вже всі квіти опадуть.
Що?
А я і друзям обіцяв, що піду сьогодні. Вони хвилюватимуться.
Люба, ми ось як зробимо.
Яка ж краса!
Корали, квіточки. Цікаво, як там наш татко?
Не хвилюйтеся за мене. Розважтеся.
Як гарно.
Швидкість і кут падіння квітів чудові.
То що, Марине, подобається?
Я...
Не сподобалося.
Я думав, що тут буде класно, а тут просто супер!
А я мало не повірив. Який ти жартівник. Я приготувала роли.
Отакої.
Го-го, я кидаю, лови.
Де ж м'яч? Ось він. Татусю, лови.
Це ж голкобрюх.
Я також хотів би погратися в м'ячика зі своїм татком.
Так, тепер кидай, кидай просто на мене, синку.
Кидок!
Марін і друзі!
Ти чому не розважаєшся з друзями?
Якось невесело, коли татка з нами немає.
Це тому, що твої друзі прийшли з татусями? Але, Марине, татко багато працює, щоб нас забезпечити. Я тобі обіцяю, наступного разу ми підемо з татом.
Так, а вже ж.
Знаєш, твоєму таткові, напевне, сподобалися б ці квіти. Корали, квіточки, корали, квіточки, корали.
Мамо, я віднесу таткові коралові квіти. Молодець, Рубі, я швидко.
Марине.
Ви ж татко Марина, так? Куди ви так поспішаєте? У кораловий ліс. Я дуже потрібен моїй родині. Так, це вже точно.
Здрастуйте, офіцере.
Привіт, Марине.
Привіт! А татка тут немає. Де ж він?
Привіт, Люба. Привіт, Рубі.
Любий, ти закінчив роботу?
Не зовсім. Я просто подзвонив і відклав термін до завтра.
Справді.
А де ж Марин?
А хіба ви не зустрілися?
Що?
Що? Він поплив у кораловий ліс?
Так, сказав, що хоче бути із вами, і помчав.
Ура! Я знав, знав, що він припливе. Дякую, офіцере. З татком тут буде набагато веселіше.
Марине, давай я тобі поворожу.
Вибач, я саме зараз не можу.
Ну, тоді іншим разом.
Мамо, татко тут?
Він вирішив за тобою додому поплисти.
Що?
Що? Так, він щойно поплив назад у ліс. Немає. Знову. Стійте, зачекайте, мені здається, Марин скоро припливе.
Татку!
Марине!
Татку!
Марине! Нарешті ми разом.
Татку, я так за тобою сумував. Поглянь.
Це коралові квіти?
Я їх тобі приніс, подобаються.
Марине! Сонце вже сідає. Мама і Рубі, напевне, хвилюються.
Так, давай поквапимося.
І свято, напевне, вже закінчилось. Шкода, що я не встиг.
Нічого, усе гаразд.
Знаєш, синку, я такий радий бути з тобою разом. То ви пливете на свято? Хотіли, але воно, напевно, вже закінчилося. Закінчилося? Ні, воно лише починається. Що?
Ви серйозно?
А вже ж, я щойно закінчив обхід і тепер пливу туди. Попливли разом. А вже ж попливли. Марина, ти чув?
Татку, вперед!
А вже ж, пливу!
Марине, швидше! Свято починається.
Далі буде.
Ось, Рубі, залишилося тільки закопати твою капсулу часу. А через десять років ми її відкопаємо і подивимось.
Так, пам'ятай, як торік було весело, коли ми відкопали мою.
Добрий день. Привіт, хлопці.
Марина, що ти тут робиш? Адже ми хотіли погратися у лісі.
Точно, я забув. Стривайте, хочу подивитися, як тато закопає капсулу часу.
Капсула часу? Що це?
Ось ця штука. Спершу треба покласти в неї щось важливе для тебе, а потім через десять років викопати. Дуже весело.
Подумаєш, це ж майже те саме, що й до шафи покласти.
Так, певне, маєш рацію.
І справді, так само можна все це просто покласти на полицю, так?
Не знаю. Мені подобається.
І що ж тут такого?
Привіт, хлопці! Ось, подивіться.
Ні, татку, не треба.
У дитинстві це була улюблена іграшка Марина.
Отакої Марин грався з ляльками.
Так, Марин без неї не спав, не їв. З тією лялькою вони були просто нерозлучними.
Як зворушливо.
Сто років нічого подібного не бачив. М'якенька, як же я нудьгував.
Альто, і у тебе така сама була.
Так, і що тут такого? Я без неї теж не міг заснути. Я свою давно загубив, а твоя збереглася. Як чудово знову її потримати.
Можливо, в цьому задумі із капсулами щось таке є.
Марине, подаруєш мені свою ляльку?
Ні за що.
Хлопці, стривайте. У мене є ідея. Може, не попливемо сьогодні до лісу, а замість цього зробимо свою власну капсулу часу? Як на мене, це було б чудово.
Це і справді було б чудово.
Нехай це буде капсула нашої дружби.
Чудова думка.
Гаразд, тоді йдіть додому і принесіть кілька важливих для вас речей. Зрозуміло?
А вже ж.
Це все для мене таке важливе. Як же мені вибрати? Тут і цукерки, які я ще від дня народження беріг, і мій перший блокнот, куплений на кишенькові гроші. Що ж робити? Вихід тільки один. Треба взяти все. Схоже, ми занадто багато всього туди поклали, і кришка не закривається.
Тоді давайте щось дістанемо. Тільки я нічого вийняти не можу. Це для мене все дуже важливе. Для мене теж. Що ж робити?
Капсулу часу не можна закопати без кришки. Так.
Через десять років, а точніше через три тисячі шістсот п'ятдесят днів, буде неймовірним знову побачити всі ці предмети, тому що, знаєте, це ж так довго.
А вже ж.
І давайте поклянемося зібратися тут через десять років, щоб відкопати нашу капсулу часу.
Класно.
Тривайте, цей краб за нами шпигував.
Геть, іди звідси, геть.
А якщо ми підемо, а він розкопає нашу капсулу?
Здається, це небезпечне місце.
То що ж нам робити?
Агов, хлопці, краб нас переслідує.
Відриваємось.
То що, він відстав?
Як він нас знайшов?
Він не просто так нас переслідує.
Усе, я більше не можу тягти.
Може, це через коралову булочку? Краби готові за ними хоч на край океану бігти. Коралова булочка! Хто ж її до капсули поклав?
Вона ж там просто згниє.
Але я точно бачив усередині нашої капсули коралову булочку.
Що? Тут і справді є булочка.
Справді?
Вибачте, це моя.
Альто!
Так, тепер знову поклянемося. Через десять років.
Так, так.
Марини, друзі!
Так, отже, нам задали намалювати портрет мами. Спробую почати. Що? Стривайно. Я ж усі свої олівці поклав у нашу капсулу. Альто? Ти що тут робиш?
Я все поясню. Я цю цукерку туди, напевно, помилково поклав. Я більше нічого не виймав. А сам ти тут що робиш?
Я робив домашнє завдання і виявив, що у мене немає олівців. Я їх усі поклав у капсулу.
То у чому проблема? Просто візьми їх звідти і все.
Так, адже мені треба виконати завдання. Тепер давай і назад закопаємо.
Еге ж.
Дивно, куди він міг подітись?
Що ти там шукаєш?
Наш з тобою портрет. Пам'ятаєш, Марин намалював. Я вже всюди дивилася, ніде немає.
Послухай, мамо, портрет у мене. Я просто взяв його ненадовго, я зараз же поверну.
Зрозуміло. Треба було мене попередити, бо я вже все тут обшукала.
Дивно, куди це він за ним помчав?
Марин, я, здається, поклала у капсулу всі лялькові сукні. Тепер моїй ляльці зовсім нічого надіти. А ти чому тут?
Я поклав один малюнок, а тепер мама його шукає.
Гаразд. Давай, ти візьмеш свій малюнок, а я заберу свої лялькові сукні. І більше мені тут нічого не потрібно.
Давай, мені звідти теж потрібен лише малюнок.
Марине, ти не бачив книгу, яку я читаю? Товста у синій обкладинці.
Синя, вона у мене, зараз принесу.
Він сьогодні такий заклопотаний.
Еге ж.
Марине, ти знову тут?
Розумієте, я поклав туди одну гарну книжку, але вона, здається, потрібна моєму таткові. Дякую.
У капсулі залишився лише цей лист. Чим же ми тепер її заповнимо?
Можна піти додому і знову принести свої речі.
Щоб вони знову нам знадобилися? Ні.
Отже, ми не зможемо нічого закопати на майбутнє. А я так хотіла через десять років побачити те, що я любила у дитинстві.
А чий же це лист?
Це мій. Я його адресував собі у майбутньому, тож зараз він мені не потрібен.
Що? Написав собі у майбутньому?
Так, тому зараз мені його відкривати не потрібно.
Точно. Давайте усі напишемо собі листи, як Гого. Ми їх нібито надішлемо тим, ким ми станемо через десять років.
Так, чудова ідея.
Здрастуй, дорослий Марине. Я це ти тільки у дитинстві. Дуже цікаво, який ти тепер маєш вигляд. Чи залишився ти таким гарним і сміливим, як я? Отже, відкриємо ці листи через десять років. Справді чудово.
Гадаю, у майбутньому буде так само класно.
Це все так романтично, справді.
Зачекаємо три тисячі шістсот п'ятдесят днів.
Не забудьте, зустрічаємося тут через десять років.
Домовились!
Далі буде.